Вітаю! Це тижневий підсумок головних подій та новин Львова. Ми зібрали для вас найважливіше. Мене звати Роман Смоляр. Не забудьте підписатися на канал lviv24, аби бути в курсі всіх новин нашого міста. Львів оговтується від обстрілу. Допомогу отримують люди, які постраждали. Львівська міська рада ухвалила рішення. Квартири двох будинків на вулиці Олени Степанівни, 37 та на Щекавицькій, 10 внесли до порядку надання матеріальної допомоги для тимчасового проживання. Це означає, що мешканці ще 13 квартир зможуть отримати від міста кошти на оренду житла, поки триватиме відселення і відновлення будинків. Я нагадаю, після липневих і серпневих атак дрони та ракети пошкодили десятки будинків у Львові. Частина людей втратила житло, інші не можуть повернутися у свої квартири через аварійний стан. Місто вже кілька місяців діє за спеціальною програмою. Родинам виділяють фінансову допомогу, щоб вони могли орендувати тимчасове житло.
Близько 11 мешканців потребують відселення. І за умови, якщо квартири будуть довше відновлюватися, ми будемо так само оплачувати щомісячну оренду 10, 12 або 15 тисяч гривень.
За словами представників мерії, йдеться про підтримку в час, коли держава і громада разом ліквідують наслідки ворожих атак. Під час атаки 21 серпня загалом 8 будинків потребуватимуть ремонту, а 27 мешканців двох будинків потребуватимуть відселення на час проведення робіт.
Ми забезпечуємо ряд компенсацій: це за вибиті вікна, за вибиті двері, а так само централізовано будемо відновлювати безпосередньо дахи. Є тут декілька будинків, які протягом останнього року часу вже тричі постраждали від ворожої атаки росіян.
У Львові завершили реновацію нічліжки для бездомних на вулиці Кирилівській. Тут створили комфортні умови, оновили спальні приміщення, зробили ремонти, додали нові послуги для людей, які потрапили у складні життєві обставини.
Ми збільшили кількість ліжкомісць, так, потужність, по суті, збільшили з 50 до ремонту, так, до 72 після ремонту. На першому поверсі у нас знаходиться 35 чоловічих ліжкомісць, плюс підготували дві кімнати для денного перебування для маломобільних осіб, власне, на кріслах колісних. На другому поверсі у нас знаходиться 24 ліжка для жінок, і на третьому поверсі маємо 9 місць у форматі підтриманого проживання. Запуск цього відділення якраз у процесі.
Тепер нічліжка стала більш сучасною, з кращими умовами проживання. Встановили також ліфт, щоб люди на кріслах колісних могли безперешкодно користуватись послугами. Це важливий крок, адже у Львові, як і в інших великих містах, є сотні людей, які змушені жити на вулиці або потребують тимчасового прихистку.
Реновації зазнала зовнішня частина нашої будівлі. Це, власне, і було монтаж ліфта, а також ми облагородили прибудинкову територію, замінили пандус з усіма урахуваннями доступності і там, власне, мобільності наших клієнтів. Також озеленили прилеглу територію, власне, біля приміщення.
Господарський суд Львівської області відмовив міській раді у справі щодо території колишнього ринку «Добробут» у центрі міста. Йдеться про земельну ділянку, де нині працює торговий центр. Місто намагалося скасувати протиправний державний акт на право постійного користування землею та незаконну реєстрацію будівлі. У мерії заявляють, що це принципова справа і вже готують апеляцію. Тож боротьба за цю центральну територію триває.
На наше переконання, це було зроблено абсолютно незаконно. І ми вважаємо, що громаді міста Львова такою незаконною реєстрацією були завдані збитки, які вимірюються сотнями мільйонів гривень. Це є афера. З громади фактично було вилучено незаконну територію, яка є дуже центральною, яка знаходиться за оперним театром, де колись мав бути збудований п'ятизірковий готель спільним підприємством. Закінчилось тим, що ні готелю нема, ні частки міста в спільному підприємстві немає, немає навіть базару.
Уже з 19 серпня у Львові на маршрут номер 9 виїхав трамвай «Шіндлер», який місто отримало зі швейцарського кантона Базелланд в межах співпраці. Вони вже адаптовані під місцеву колію та пройшли технічну підготовку. Перший вагон поки що курсує в тестовому режимі, але з пасажирами. Другий трамвай планують запустити до кінця серпня. А до кінця року на вулицях Львова з'явиться 6 таких вагонів. Перед запуском трамваї пройшли технічні перевірки, а водії – спеціальне навчання. Для львів'ян це означає більше комфорту і надійності у громадському транспорті. У місті наголошують, поновлення парку трамваїв дозволить розвантажити популярні маршрути і поступово виводити з експлуатації найстаріші вагони. На головному залізничному вокзалі цього тижня можна побачити справжній витвір мистецтва на колесах. Це поїзд-виставка «Courage of a Nation», створений Укрзалізницею під час повномасштабної війни за підтримки фонду Говарда Баффета. Це єдиний у світі поїзд-виставка, присвячений незламності українців. Експозиція включає десятки унікальних світлин, які розповідають про мужність, біль і надію українського народу під час війни.
So I'm not looking that sharp, but I have had a few problems with it.
Говард Баффет спільно з Укрзалізницею розробили три вагони майстерності мистецтва. Це представлені світлини Говарда Баффета.
But I'll tell you, it is just always amazing to me how resilient the Ukrainians are and how they continue to fight.
Мета і головна задумка Говарда Баффета – показати світовим лідерам про те, що Україна на сьогоднішній день потерпає від російської агресії.
They continue to stand with each other, and they're really for the world, they're defending democracy and freedom.
Також показати українцям, які не можуть зараз дістатися до Сходу, де не працюють дуже багато вже музеїв, не працює якихось там виставок, що ми можемо приїхати, і вони можуть люди прийти відвідати ці галерею.
Slava Ukraini.
Поїзд подорожує 64 містами України влітку і восени 2025 року. Вхід безкоштовний і будь-хто може пройти вагонами та побачити історії, зібрані у фотоформаті.
Люба людина може зареєструватися на певний час відвідування, або люба людина, яка чекає на вокзалі, або просто проходить повз, може зайти, безкоштовно відвідати виставку, побачити всі світлини, взяти брошуру, випити склянку чаю на лаунж-зоні, відпочити.
У Львові виставка викликала великий інтерес. Сотні людей відвідали її вже у перші дні. Це не лише мистецький, але й символічний проект. На залізниці, яка щодня тримає країну в русі, ми бачимо історії про силу і стійкість. Це були головні події тижня у Львові. Відновлення після обстрілів, нові соціальні проекти і оновлений транспорт. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пишіть у коментарях, яка з новин цього тижня здалася вам найважливішою. Побачимось!